Вітання. Отже, 7 aprile, кажуть італійці, або 7 сьогодні квітня. Все квітує і ще й холодує. А в Україні випав сніг, як виявилось, вчора говорила з батьками. Con miei genitori, generation ніби genitori, італійської мови батьки. Мене звати Свята, Італія з 15 року. Хочу записати і сьогодні відео «Дух Святий говорить через мої уста». Тож добре, що я сплела такі штучки. Мої ушки дуже чутливі до повишеної вологості в Італії, тож потребують захисту. Навіть італійці сьогодні кажуть зимно. Ну, зимно, але не так, як в Україні. Сніг не випав. Був потужний дощ. Скупила фрукти і аналіз такий, кольоротерапія. Як це важливо для нас, Дух Святий говорить. Зараз в Італії фіолетовий колір, він в духовних колах одягається дуже часто, адже це символ посту. Але нам потрібний пост не тільки для тіла, да, а й для душі, але також пост від інтернету, не забуваємо. Да. І кольори пасхальні, вони дуже яскраві, гарні, такі лавандові, жовті. Да. Це як символіка відродження, відновлення, обнулення. Від зими переходимо в весну, да, коли дерева такі голі в внутрішній реальності, а потім вони раз і відновлюються, відроджуються. Зараз зніму друге відео. В творчій кімнаті. Працюю в сіньори не щодня, так що в мене є час для творчості також, для духовних роздумів і так далі. А Дух Святий говорить, тож купила таку класну корзинку на базарі. Слухала там психологічні і різні духовні теми і, відповідно, намалювала таку мандалу. І дуже мене радує оця картинка, яку виклала, це діамантова мозаїка з березами. От, полі нашого зору. Да? І про що це? Емоції, але це, ну, звісно, це книга така розмальовка для дорослих, для нас, жінок, да? А ми всі, коли ми внутрішні дівчатка в нас, то все по-іншому. І тут дуже класний такий психоаналіз є, тож активувала я знову її. Алілуя. Це ще в процесі, да? І кожен побачив в цьому щось своє, звісно. Тож Дух Святий говори індивідуально кожному через ці малюнки. Можете потім зробити стоп-кадр і замислитись. Да? Вчора це малювала, такий ніби шторм, да? В нашому житті є шторми, але завжди є сонечко, яке вирулить все. <laughs> Навіть отаке є. Да, дуже таке стрьомне поєднання життя і смерті. Але ми всі такі на грані, да? Коли дійсно дерева завмирають на взимку, вони ніби дійсно йде переродження, як метелик перероджується із гусениця, да?
І стає метеликом. Вчора ще розмалювала цю про емоції, да, мотиваціони. Наша мотивація, Господь вже заложив в нас мотивацію, навіть прокидатися, у нас уже тіло створене на те, щоб нам треба там бігти в баню, <laughs> у ванну кімнату, вірні, так, і там щось їсти ми вже хочемо, да, все активує і якісь мрії, бажання, незавершеність нас знову також активує. Це дуже добре. В коментарях поради, ведіть свої духовні щоденники, тобто використовуйте різні методи і арт-терапію. І я ще буду створювати мандалу, є основа така, і відповідно у мене нитки будуть яскраві <laughs> в основі. Плетіння мандал — це теж такий цікавий напрямок терапії. Коли ми понурюємося в творчість, ми повертаємо собі внутрішніх дітей, да? І робіть це також з дітьми, поєднуйте творчість. Да? Я купила діамантову мозаїку і виклала одну, і другу, і третю, і четверту. Да? Прислала мамі, яка дуже хотіла її, бачите, вже своїми ручками викладала ось, да, 5000 тих кружечків на одній, там понад 5000 на другій, да, і закладувала туди молитву, і це, звісно, інша енергетика. Тож закладуємо в відео Дух Святий, Дух Святий говори. Тож яскраві кольори весни, всім Божої мудрості, да, і зцілюючих кольорів в вашому житті. Нехай вони будуть в полі зору, особливо салатовий, це колір життя, да? Звісно, рожевий і лавандовий, вони всі говорять про переродження, про народження, про ніжність, про молодість. От, і ціплятка, вони такі жовтенькі, гарненькі. Да? Тобто дитина, вона в собі вже народжена в любові, ну, щоб любити. Да? У нас не закладено Богом щось робити інше. Ми створені для любові. І якщо хтось із нас відходить в сторону, ми самі себе просто наказуємо. От закон Божий – це той маяк, який веде нас до світла, до мудрості Божої, бо мудрість цього світу, вона завжди з вивихом, да? Як би там ми не говорили, але коли ми відходимо, приходить просто біль. Біль і серця затвердівають. І дійсно, Богом було не закладено, що ми грішили. Да? Тобто все, що відбулося, це від'єднання Адама Єви від Бога. Да? Тобто перестали говорити про насущне, те, що болить, і, відповідно, війшов гріх.
І війшла війна, війшло прокляття, або хоче нам давати благословення. Тож, Боже, благослови своїм благословенням мене, всіх вас. Боже, мудрості, творчого натхнення. Зробила закупи для сіньори щойно, такі всі свіжі овочі, да, і фрукти. Це дуже також входитиме в нас, і це також буде проявом вибуху Божої любові через рецептори. Да? Тож Бог проявляється так, як Він хоче. І вся слава належить тільки тобі, Боже. Ведіть свої духовні щоденники, коли в атмосфері цієї Божого миру, да, цієї внутрішньої дитини, бо тільки в творчості ми можемо постигати Бога, да, в стані дитини. І написано: не будете як діти, не війдете в Царство Небесне. Діти серцем, да, діти чистотою серця. Коли ми молимось «Отче наш», ми прощаємо, відпускаємо, ми ніби перероджуємося, у нас іде обновлення, рекомендую Керолайн Ліф лекції. Да? Тож всім рекомендую вести духовні щоденники такі. Діліться або не діліться. Головне бути собою. Рекомендую також Рут Естер, «Жертвенник із неотесаних камней», її тема, яка розповідає, що всі ми індивідуальні, дійсно, і не потрібно прикидатись кимось, ким ви не є. Будьте собою в тому відео, да, якщо вам больно, поділіться, і як з цього вийти, вам допоможе тільки Дух Святий, бо цей світ, він завжди <laughs> научить не тому. І Божої мудрості, Дух Святий, веди нас, вас, ваших рідних, мене, моїх рідних, твоїми шляхами, що благо на праведчині відведи. Нехай твоя воля буде на все, не моя. Даруй твою мудрість, і хай все саме яскраве, все світле і чисте буде з нами. І даруй нам дух покаяння, де є темрява, щоб очистити, очищай, Дух Святий, все, що не от тебе. Творчого натхнення.